Зроби глибокий вдих і повільний видих. Я відпускаю сумніви і страхи. Я довіряю собі і всьому, що роблю. Я сильний всередині. Я впевнений у своїх рішеннях. Мій розум спокійний і ясний. Моє серце відкрите для мудрості. Я приймаю себе цілком і повністю. Я дозволяю собі робити кроки вперед без страху. Я заслуговую на довіру до себе. Я заслуговую на успіх і гармонію. Моє тіло і розум працюють разом. Я знаю, що можу довіряти своїй інтуїції. Кожен день я стаю впевненішим. Кожен день я сильніший у своїх рішеннях. Я відпускаю сумніви, які стримують мене.
Я приймаю власну силу і мудрість. Я спокійно приймаю нові виклики. Я дію впевнено, знаючи, що в мене є ресурси. Я довіряю своєму внутрішньому голосу. Я слухаю себе і дію з любов'ю та впевненістю. Моє життя наповнене ясністю і рішучістю. Моє життя наповнене ясністю і рішучістю. Я приймаю себе таким, яким я є. Глибокий вдих, повільний видих. Я довіряю собі. Якщо тобі відгукуються ці слова і хочеш щодня зміцнювати впевненість, підписуйся на канал «Світло усередині». Тут ми разом створюємо внутрішню силу, спокій і впевненість в собі.